Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Нові акції з чотирнадцятого по двадцяте травня. Це буде перша частина мого огляду. Подивимось з вами основну категорію товарів, тож приємного всім перегляду. Почнемо огляд з цін на яйця. чотири сорок дев'ять одна штука. Яйця домашні торгової марки «Квочка» сімдесят гривень сорок копійок за десять штук. Від своєї лінії вища категорія шістдесят чотири гривні. Своя лінія перша категорія шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Оселедець водний світ філе тут сто вісімдесят грамів, а маса самого оселедця сто вісім грамів. Ціна сорок дев'ять двадцять. Гомілка курчат бройлерів наша ряба. Делі в маринаді. Тут трохи більше одного кілограма, десь кіло триста, кіло чотириста. І ціна сто двадцять гривень за кілограм. Люля-кебаб від Глобино охолоджений сто одна гривня сорок копійок за пів кіло. Ще в акції філе стегна від Золотко сімнадцять сімдесят за сто грамів. Тут десь дев'ятсот грамів, один кілограм. І ще в акції грудка від Золотко по сто тридцять гривень за кілограм. Одна залишилась в нашому магазині. Ще в акції такі гомілки від торгової марки Золотко, теж десь один кілограм, сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. І крило по вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Тут десь сімсот грамів, бачу навіть чотириста грамів є. В акції тортики своя лінія Прага з вишнею. Дуже гарне пакування, тут шістсот грамів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. З карткою А Т Б буде двісті тридцять шість п'ятдесят. Рулет бісквітний, чорна смородина, сімдесят п'ять гривень. Так він виглядає. Тут двісті сорок грамів. Ще в акції торт «Своя лінія» грильяж з арахісом двісті п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Тут півкіло. Найвигідніший варіант – це медовик. Тут сімсот п'ятдесят грамів і ціна сто дев'яносто сім гривень. сто сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок коштує іріска з арахісом, тут шістсот п'ятдесят грамів. І тістечко «Своя лінія» медове в глазурі триста п'ятдесят грамів, сто двадцять три гривні.
Закуска своя лінія куряча сто вісімдесят грамів, ціна двадцять сім гривень. Тост з лососем. Такий бутерброд, тут сто п'ятдесят грамів. Думала, що прийдеться мені купувати цей бутерброд <laughs> за сорок дев'ять гривень. Сир моцарелла п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, тут сто двадцять п'ять грамів. Таке молоко фермерські традиції. Ультрапастеризоване два і п'ять відсотка жирності дев'ятсот грамів, коштує сорок одну гривню. Яготинське три і два відсотка жирності, ну майже п'ятдесят гривень ціна. Сметана від Злагоди двадцять відсотків жирності. Тут триста вісімдесят грамів, додатково плюс сорок, п'ятдесят три гривні тридцять копійок. Молоко щоденний збір, тут два літри, дев'яносто чотири гривні. Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок чотири сорок. І в ту ж саму ціну коштує Президент, теж триста грамів. Мені, наприклад, молокія більше подобається. Сметана яготинська зараз коштує сорок вісім гривень триста грамів, але тут двадцять відсотків жирності. Ага, і найвигідніший варіант – це просто наше. Тут п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять шість сімдесят. Велика знижка двадцять сім відсотків. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків жирності, триста грамів. Я такий дуже полюбляю. Можливо, собі візьму зараз. Ціна п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний просто наше триста грамів шістдесят п'ять шістдесят. Давайте подивимось ціни на вершкове масло. Ферма зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотка шістдесят дев'ять гривень. Ось таке масло. Вже роблять п'ятдесят три відсотка. Селянська ферма сімдесят три відсотка дев'яносто чотири гривні тридцять копійок. Таке масло. Масло яготинське сімдесят три відсотка сімдесят шість гривень і бутербродне сімдесят сім сімдесят. Ну, вигідніше взяти сімдесят три відсотка. Знижка більше. По дванадцять шістдесят сирок глазурований від Ферма. Згущене молоко, вишня, черешня, ваніль.
Тут вага всього тридцять п'ять грамів, не дуже багато. Сирок глазурований день у день з вареним згущеним молоком, теж тридцять шість грамів, десять гривень. І зі смаком полуниці. І навіть з кокосом є. З кокосом я би спробувала. Таке молоко щоденний збір чотириста п'ятдесят грамів, це для тих, хто не хоче брати велику упаковочку, дев'ятнадцять сорок ціна. Або таке молоко щоденний збір три і два відсотка жирності, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Це щось таке новеньке. Закуска пікнік з бужениною. Тут двісті грамів, тридцять сім гривень шістдесят копійок ціна. Сирок плавлений своя лінія, дружба або вершковий по п'ятнадцять гривень. Тут сімдесят грамів. По шістдесят три гривні сир Звенигора твердий, тут сто шістдесят грамів або звенигородський. Сир Пирятин, король сирів зі смаком пряженого молока шістдесят сім сімдесят за сто шістдесят грамів або напівтвердий пластинами шістдесят сім гривень. Радамір. Сир вершковий від Ферма, плавлений сто шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Або такий млек-пол з додаванням лосося та кропа шістдесят три гривні. Ковбаса варена, м'ясна лавка, своя лінія тигриня. Тут чотириста грамів першого сорту, вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Або шинка своя лінія, київська свиняча, тут п'ятсот грамів, сто тридцять шість гривень шістдесят копійок. Крильця курячі сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. В упаковці десь чотириста-п'ятсот грамів буде. Курка своя лінія, тушка сто вісімдесят гривень за кілограм. В упаковці кіло двісті, кіло триста. Сосиски докторські фірмові першого сорту, м'ясна лавка, триста тридцять грамів в упаковці, п'ятдесят сім гривень. Фарш лососєвий Веладіс заморожений п'ятдесят вісім тридцять. Тут п'ятсот грамів, рибний, харчовий, заморожений. Натурально, корисно, смачно. Хтось брав цей фарш? Смачний або ні, напишіть, буде цікаво. М'ясо мідій, своя лінія, наморожене в глазурі, сімдесят сім гривень. Тут триста п'ятдесят грамів. Такі мідії. Я, до речі, ніколи їх не куштувала. Крабові палички делюкс заморожені сорок сім гривень. Це за двісті п'ятдесят грамів. Латвія.
Або водний світ шістдесят шість вісімдесят, теж двісті п'ятдесят грамів. Хінкалі день у день грузинські п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а з карткою АТБ тридцять вісім дев'яносто. Такі непогані хінкалі. Непогана ціна, до речі. Пельмені «Розумний вибір» курячі вісімдесят три п'ятдесят за вісімсот грамів. Ось вони. Співвідношення фарш-тісто п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, непогано. Пельмені три ведмеді мішутка філейні дев'яносто шість гривень. З телятиною вісімдесят, з м'ясом індички сто п'ять гривень. Морозиво три ведмеді, фісташка сто сім гривень. А скільки ж тут грамів? Ага, тут п'ятсот грамів. Три медведя. Морозиво Рудь, донат. Смак ваніль полуниця дев'ятнадцять гривень. Тут сімдесят грамів сто мілілітрів.